Привіт, друзі! Дуже рада, що ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо один із способів, як ще можна створювати освітлення для нашої 3D-сцени. Я підготувала для нас ось таку лампу, для якої ми можемо створити сьогодні освітлення. І так, ви вже знаєте, що є в нас освітлення у виді ламп. Це Point, Sun, Spot і Area. Зазвичай ми використовуємо Area і Point для освітлення. Але сьогодні покажу вам, як додати освітлення завдяки HDRI картам. Як завжди, для цього потрібно перейти в режим рендеру, і ми будемо з вами працювати з вкладкою World Properties. І так, що таке HDRI карти? Це панорамний знімок HDRI якості, що використовується у комп'ютерній графіці для створення реалістичного освітлення сцен та окремих об'єктів. На цьому сайті або будь-якому іншому ви можете завантажити такі HDRI карти, є безкоштовні, є платні, тому варіантів цих HDRI карт безліч, і можете обрати для себе, яке вам підходить зображення для створення освітлення. І так, повертаємось в Blender. Як додати цю HDRI карту? Є декілька способів. Перший спосіб простий. У вкладці World Properties, там, де в нас Color, є крапочка жовта, натискаємо, обираємо Environment Texture. У нас стає все рожевим, і нам потрібно додати таку HDRI карту. Open, і ми знаходимо там, де ми зберігли, таку карту. Відкриваємо зображення, змінюємо масштаб і бачимо, що в нас додалась така карта. І, в принципі, наше освітлення готове і можна ставити на рендер. Ось так у вас буде. Але є ще більш детальніший спосіб додати таку карту. Для цього необхідно перейти у вкладку Shading. Тут переходимо теж в режим рендеру. У цій вкладці ми зазвичай працюємо з текстурами, з нодами. Для того, щоб перейти до налаштування нодів для оточення, нам потрібно ось тут внизу у вкладці Shading Object змінити на World. У нас вже є карта, яку ми додали, я її видалю. І так, інший спосіб, як додати цю карту і більш детальніше з нею працювати. По-перше, вам потрібно перевірити, чи у вас встановлений аддон Wrangler. Ось так він пишеться. Ставите галочку, наводите курсор на Background і натискаєте Ctrl-T. І так, крім того, що у нас додався нод Environment Texture, де ми додаємо з вами Open саму карту HDRI, Цього разу іншу додам. Але ще в нас є два ноди. Це Texture Coordinate, координати нашої текстури або карти. Але в випадку з HDRI нас більше цікавить mapping нод. І тут ми можемо з вами налаштовувати rotation, обертання, тобто те, як будуть виглядати відблиски на нашому об'єкті. Тому ми можемо змінювати за координати Y, Z, X. Бачите, що змінюється те, як карта стоїть, і таким чином вона і впливає ще і на наші відблиски. Тому можна знайти той ракурс, який нам підходить більше, і залишити так. Наприклад, залишу в такому виді. Але, наприклад, ви хочете, щоб на фоні у вас не було цієї HDRI карти, а хотіли б, щоб був просто колір. Тоді нам потрібно додати ще пару нодів. По-перше, нод Background, ось це ми копіюємо. Shift-D, встановлюємо. Щоб ці два ноди працювали між собою, їх треба змішати, тому додаємо нод Mix Shader і з'єднуємо. Тут ми можемо змінювати колір, але бачимо, вони між собою з'єднуються, але нам потрібно, щоб фон був рожевого кольору, а освітлення було від HDRI карти. Тому нам потрібно з вами додати інший нод Light Path. Навігація у вікні Shading такий самий, як у вікні з 3D-сценою. І ми цей нод Camera Ray до фактора з'єднуємо. І тепер в нас рожевий фон, але освітлення йде від нашої HDRI карти. Таким чином ми можемо створювати освітлення для наших об'єктів та 3D-сцен, але це не означає, що HDRI карти ми можемо завжди використовувати для наших 3D-сцен. Це залежить від нашої мети, як повинно і для чого ми робимо таке освітлення. Тому використовуйте різні засоби освітлення, щоб ваші ілюстрації були яскравими і цікавішими. Сподіваюсь, вам сподобався цей урок, було зрозуміло і легко. І діліться цим каналом в соцмережах, якщо вам подобається він і ви вважаєте, що він корисний.